Привіт всім! Сьогодні у нас вночі був мороз, все позамерзало, мабуть, десь мінус дев'ять було, бо вода у всіх замерзла. Зараз поналиваю воно. Сніжок де-не-де лежить, сонечко вийшло. Холодно. Так, що у нас по кроликам? Я в цю клітку перенесла. Ось у мене сліпуня сидить, і з нею сидить її сестричка. Тоже одне очко ми лікуємо. Сліпуня побула у нас в будиночку нашому. Два дні посиділа. Я думала, може, в теплі трошки легше їй з очима стане, але ні. Так воно. Мастимо, капаємо. Так, сюди в мене переїхала Фрося. І Фроськи ми зробили там таку роділку, такий, поставили ящичок, щоб вона вже звикалася бути в цій клітці. Якщо з'являться кроленятка, то щоб в неї все було підготовлено. Така сердита, завжди сердита кроличка. Здоровенна така дівка. Так, що у нас ще нового? Ну, взагалі нового нічого немає, так пробіжуся, покажу. Познімаю трішечки. Малюки вже такі здорові. Я он сліпуню важила, то її рівно два кілограмчика. Їм ось буде сімнадцятого два місяці. І вже їх по два кілограми. Є, звісно, меншечки. Це ті, що багато їх було у кого це? У квасолини їх було семеро. То вони трішечки меншечки. А ось оцих було двоє, залишилось тоді в Полтавці, їх точно по два кіла. І от і сліпуня два кіла. Ну і її сестричка теж, то, що в неї одне очко теж хворе, теж її два кіла. Я їх від цих відділила. Хай сидять окремо, так зручніше обробляти їм очі.
Їсточки в них є, питочки їх є, все в них добре. <clears throat> Качечки он замерзли, стоять, на сонечко гріються. Що я ще хотіла показати? А, по качкам, по шипунам. Ті яйця, що нанесли, мабуть, я їх позабираю, тому що вони, ну, обхололи точно, тому що, не знаю, був тут мінус ще чи ні, ну не знаю. Ось там вгорі четверо і внизу четверо. Вже восьмеро яєць, шкода, звичайно, але нічого не зробимо. Нанесуть ще. А може я й не буду забирати, хай лежать. Буде видно, що з них вийде, щось не вийде. Хай лежать. Так, гуси, як завжди, підкрикують. Так, у нас не стало нашого кривоклювчика. Вчора ще бігав, їв і наче був веселенький. Може, що дуже холодно зимою, цей, зимою. Вночі було. Вночі дуже холодно було і підмерз, може, але ж вони разом були, всі разом в тому будиночку. Навряд чи. Просто прийшло время. І так він у нас довго, довго жив, довго ми його годували. Я ж казала, скільки проживе, скільки й буде. Ну, шкода, але що зробиш? Привикли його годувати кожного дня. Тепер у мене тут бентамочки і качки. Кривоклювчика нема. Таке було ручне курчатко, але залежало тільки від нас, бо само воно нічого не їло. Така курочка гарненька. Холодно сьогодні. Ой, але сонечко таке гарненьке. Світить так. Світить та не гріє.
Ще тиждень десь буде така погода холодна, морози, заморозки, а потім начебто буде, буде вже тепліше, буде весна вже буде скоро. Чекаємо всі. Дякую за перегляд, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар. Всім гарного дня. Пока-пока.